Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано, прямо сто відсотків отримати п'ятнадцять доларів, які ви зможете відразу вивести. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми отримаємо безкоштовно п'ятнадцять доларів від біржі Mexc. Що потрібно зробити для того, щоб отримати ці п'ятнадцять доларів? Вам потрібно просто зареєструватись по моїй реферальній ссылці, після чого пройти реєстрацію, пройти верифікацію, закинути на свій баланс через будь-яку криптовалюту, я рекомендую через ел ті сі або Litecoin будь-яку суму. Рекомендую закидати або тридцять, або ж сто доларів, але можна закинути і десять доларів, це ніякої ролі не грає. Після того, як ми пройшли реєстрацію, пройшли верифікацію, закинули на свій баланс кошти, нам потрібно зробити торговий оборот в дві тисячі доларів. За це нам безкоштовно дадуть додатково п'ятнадцять доларів, які ми також зможемо вивести. Тому, якщо я закидав ел ті сі, бачимо, що от я закинув тридцять три долара в ел ті сі, то я заходжу в розділ торгівля, змінюю торгову пару на ел ті сі ю ес ді ті і продаю всі свої ел ті сі. Далі я купую ел ті сі, і так мені потрібно ще тридцять п'ять разів купити ел ті сі і продати ел ті сі. Тобто тридцять п'ять разів я купую ел ті сі і тридцять п'ять разів я продаю ел ті сі по тридцять доларів кожного разу, щоб зробити торговий оборот в дві тисячі доларів. Якщо ви, приміром, закинули сто доларів через ел ті сі або через будь-яку іншу криптовалюту, то вам потрібно одинадцять разів купити і одинадцять разів продати криптовалюту ел ті сі на сто доларів кожного разу. Відразу після того, як ми зробили торговий оборот більше двох тисяч доларів, ми можемо відразу вивести всі свої кошти, які закидали на дану біржу. Після того, як ми вивели кошти, ми очікуємо шостого-сьомого вересня нам прийде безкоштовно п'ятнадцять доларів на наш основний баланс, і ми також зможемо їх відразу вивести. На комісії, на тому, що ми купували і продавали ел ті сі, ми втрачаємо приблизно три-чотири долари. Тобто чисний, чистий наш дохід буде одинадцять доларів або чотириста сорок гривень, що також досить непогано. Тому все досить просто. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй реферальній ссылці, пройти верифікацію, після чого закинути на свій баланс будь-яку суму і зробити торговий оборот більше двох тисяч доларів. Відразу після цього ми виводимо свій депозит. Можете протримати свій депозит до шостого вересня, це ніякої ролі не грає. І орієнтовно сьомого вересня нам прийде ще плюс п'ятнадцять доларів, і ми зможемо вивести всі кошти.
Тобто ми зможемо вивести і власні кошти, і ці п'ятнадцять доларів бонусних. Тобто ми в плюсі будемо на чотириста сорок гривень, оскільки чотири долара орієнтовно піде на комісію. А на цьому, в принципі, все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.